Подвійне вбивство, загроза масового кровопролиття в місті Одеса. Таким видався кінець грудня 2016 року. 29 грудня 2016 року на спеціальну лінію 102 надійшло повідомлення про пожежу в одному із будинку селища міського типу Овідіополь Одеської області. Правоохоронці, які прибули на місце, виявили в одній із кімнат будинку тіло 42-річної жінки, а в іншій тіло її двохрічної доньки. У обох були відсічені голови. У вчиненні жорстокого вбивства поліція обґрунтовано підозрювала Дмитра Погорєлова, 1991 року народження, який після вчинення вбивства скрився з місця злочину на білому вантажному автомобілі МАН, державний номер 6691. Керівництвом обласної поліції негайно було введено оперативний план «Сирена». В ході першочергових слідчих дій вдалося встановити, що Дмитро Погорєлов планує більш гучний злочин, а саме наїзд вантажівкою у велике скупчення людей, подібний до теракту, який був вчинений 19 грудня на різдвяній ярмарці в Берліні. Після вбивства жінки та її доньки злочинець направився до обласного центру. На продовження цієї кривавої історії чекайте в наступній частині.